Стан української енергетики. «Міраж-2000» полетять до України, але коли? Західною зброєю по РФ можна, але не сильно. Річниця знищення Каховської ГЕС, і поляки знову блокували кордон. В наступні декілька хвилин детальніше про найважливіші події тижня. Факти, аналітика, коментарі. Мене звати Антон Пшеничний. Сьогодні 7 червня, і це підсумки на НВ. Поїхали! Ситуація в енергетичній системі України складна, але має трохи поліпшитися, принаймні так заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він повідомив, що в ніч з 7 на 8 червня, тобто ось прямо за декілька годин, вийде в роботу додатковий блок атомної електростанції, одної з українських, що ненадовго покращить ситуацію загалом в українській енергосистемі, але поліпшення буде тимчасовим, адже попереду липень, попереду спека, попереду навантаження на енергетику, попереду частіші відключення, період нових енергодефіцитів, дефіцитів в енергосистемі. І цього тижня українці, мені здається, вже встигли зрозуміти, як воно приблизно буде. І як нам кажуть, що те, що ми бачили саме цього тижня, це ще такий, знаєте, лайтовий варіант. Адже в деяких населених пунктах вже цього тижня світло простіше було порахувати, скільки годин воно було, аніж скільки його не було. Ну от, наприклад, одесити писали лише про 4-5 годин на добу. На Київщині, де проживаю я, зокрема, так само такі ж цифри. Пам'ятаю по власному досвіду, цього тижня один день світло було 4 з гаком близько 5 годин. Тобто це лише було, відповідно, близько 18-19 годин його не було. В компанії ДТЕК вже пояснювали, що раніше дефіцит в енергосистемі намагалися якось компенсувати, намагалися імпортувати, намагалися якось переорієнтовувати. Звісно ж, робили все для того, щоб не відключати критичну інфраструктуру. Проте постійні удари росіян по енергетичній інфраструктурі, по об'єктам енергетики змусили енергопостачальників вимикати і побутових споживачів, і навіть ми знаємо приклади, що вимикали навіть критичну інфраструктуру. Давайте послухаємо пояснення Станіслава Яценка, експерта ДТЕК Київські електромережі.
Виник дефіцит електроенергії, який Укренерго намагалася компенсувати за рахунок імпорту електроенергії та аварійної допомоги з Європи. Також обмежували споживання потужності для промисловості. Проте цих заходів вже недостатньо, тому вимушені застосовувати відключення світла для всіх.
Відключення потрібні для підтримки балансу між споживанням та виробництвом електроенергії. Це головна умова збереження енергосистеми.
Справа ще й в іншому, ну от загалом, росіяни зараз атакують не лише якісь великі об'єкти енергетики, електрогенерації, енергогенерації, а й атакують розподільчі системи. Зокрема, вони атакують трансформаторні підстанції, магістральні мережі, ЛЕПи і так далі. Таким чином, навіть без планових відключень, без аварійних відключень в деяких населених пунктах світла може не бути. І тут йдеться не про декілька годин, а може не бути і добу, і декілька діб, тому що туди енергію доставити просто, виявляється, неможливо, тому що пошкоджені усі розподільчі мережі і усі, ну, ці от магістральні потужності, тобто елементарно світло доставити не можна, електрику доставити не можна. Чи можна потенційно покращити ситуацію, зробити щось, щоб проходити такий складний для енергосистеми період було ну хоч трошки легше? Ну, можна. Фахівці кажуть, що можна, але ці методи точкові, принаймні, хоч щось вони вирішують, тому від них відмовлятися точно не варто. Наприклад, можна встановлювати генератори. Ми про них чули, ми розуміємо, що таке генератори, бачили, але коли фахівці кажуть про генератори потужні, вони не мають на увазі дизель-генератори, тому що це дороговато, вони мають альтернативні на увазі генератори, наприклад, газово-поршневі, газово-турбінні. До прикладу, їх треба багато, їх треба встановлювати в різних місцях, в різних містах. Проте це можливість створити таку собі невеличку закриту розгалужену, ну не закриту навіть, а доволі розгалужену і інтегровану систему, яка через свою децентралізацію стає, ну не те щоб невразливою, але все ж таки вразити і вивести її з ладу набагато складніше. Отже, це, в принципі, ефективно саме в наших реаліях. Ну, наприклад, саме про таку систему розповідав фахівець з енергетики Геннадій Рябцев, з яким я особисто поспілкувався. Давайте його послухаємо.
Потрібно об'єднати цю станцію з сусідніми в невеликі, в малі системи розподілу, так звані, для того, щоб підвищити надійність таких систем і зробити так, щоб вона працювала спільно в системі. Укренерго та Обленерго надають відповідні послуги з підключення, під приєднання цих таких станцій до загальної мережі.
Ну і, до речі, такі способи вже використовуються. Так, наприклад, ну, не лише використовуються, а й плануються. Ну, давайте щодо останнього гучного випадку. Наприклад, група «Нафтогаз» передасть Харкову газопоршневу енергетичну установку, яка може виробляти і енергетичну, і теплову енергію для потреб міста. Це якраз те, про що і говорив Рябцев. Якщо таких систем встановлювати багато по різних містах, то можна утворити таку альтернативну систему, децентралізовану і в той час інтегровану в загальну українську Систему енергетики. Зазначається, що саме ця установка, яку будуть передавати до Харкова, вона побудована ще у 2007 році, проте не експлуатувалася, і тому в мене питання, по-перше, чому її не передали раніше. Зараз вона реально може допомогти прифронтовому місту-мільйоннику під час війни та забезпечити теплом й електрогенерацією його мешканців. Встановлення таких установок та блочно-модульних котелень – це один з підходів, який якраз Харків і застосовує, щоб якось переживати ці складні часи, тому що, ну, за повідомленнями від чиновників харківських, від очільників регіону, вони кажуть про те, що енергогенерація для Харкова абсолютно знищена, і вони змушені брати енергетику у інших міст, а також, от, як варіант, вони можуть брати з отаких от компактних систем. І загалом це є позитив. У мене до цього реально лише одне питання: чому подібні прилади почали встановлювати зараз? Чому подібних приладів не встановлюється багато і масово не лише в прифронтових містах? Тому що все ж таки варто пам'ятати, що енергосистема – це закрита система, це система, яка пов'язана, тобто це багато ланок, які пов'язані між собою, і якщо одна ланка системи випадає, то страждати все ж таки загалом буде вся система. Хоча тут хтось може там по лімітах перебирати якийсь регіон, якийсь недобирати, але загалом намагається балансувати саме усю систему. Я сподіваюся, що у нас немає інформації суто з безпекових питань, і насправді ці питання, ці проблеми вирішуються постійно, і, можливо, зима не буде такою страшною, як нам прогнозують. Мені залишається на це лише сподіватися. Україна отримує французькі літаки «Міраж-2000». Це винищувачі. Про це французький президент Еммануель Макрон повідомив під час відзначення річниці висадки в Нормандії. На урочистостях був присутній і президент України Володимир Зеленський. Він, до речі, під час свого візиту до Франції не лише побував на цих урочистостях, а й встиг навіть виступити перед членами національних зборів країни. Це нижня палата парламенту Франції. І у своїй промові Зеленський, звісно ж, не забув згадати про ці літаки. Давайте його послухаємо.
Впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії. Вашу бойову авіацію, блискучі винищувачі, які під управлінням українських пілотів доведуть, що Європа міцніше, міцніше, ніж зло, яке посміло Європі загрожувати. Зараз, як 80 років тому, можемо це довести: могутність нашої єдності, могутність союзництва, могутність наших спільних ідеалів.
І якщо тлумачити слово «колись», от якраз з виступу президента, то тут йдеться про період не менший за 6 місяців, тому що півроку щонайменше, знову ж таки, піде у українських пілотів на опанування нового літака. Це, звісно, за умови, що пташки будуть надані негайно, прямо одразу, ну, точніше, не надані на територію України, а до них буде надано доступ. Ми будемо розуміти, що це тепер вже українська техніка, і ми зможемо відправити українських пілотів навчатися на цих літаках. Тобто їм буде треба все ж таки щонайменше 6 місяців. Французька сторона каже про 6 місяців. Якщо говорити загалом про ці літаки, про цей літак, його характеристики та про те, чи змінить його поява докорінно щось в українській війні, на фронті, в українському небі, то про це говорив в ефірі Радіо НВ Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Давайте послухаємо його пояснення.
По-перше, це літаки четвертого покоління. Казати, що вони найсучасніші, ну, звісно, таке казати не можна, але навіть F-16, який ми очікуємо, це теж літак четвертого покоління, не п'ятого. І тут багато залежить від того, наскільки він модернізований. Якщо пан Макрон каже, що це п'ята версія, ну, що значить модернізований? Планер залишився такий самий, двигун такий самий, ну, може там трошечки більш потужний. Але головне – це, звісно, електроніка і бортовий радар, і ракети, які літак буде використовувати. Тобто, якщо в нього буде бортовий радар, який може бачити на відстань далі, ніж російські літаки, якщо ракети повітря-повітря будуть далі, ніж російські ракети, ну, крім там Р-37, яка на 300 км літає, ну, це під великим питанням ця ракета, всі інші вони літають до 100 км, якщо це будуть такі саме, ну, вони адаптовані мають бути ракети, які використовують F-16, F-35, F-20, ну, інші літаки країн НАТО, то по великому рахунку це буде непогано. Але 5 літаків, ну, навряд чи вони зможуть, ну, може, розуміємо. Ну,
Тобто, загалом це непоганий такий подарунок, але жодного переламу, зламу на фронті він, на жаль, не здійснить. Гетьман також ставить під питання і термін підготовки. Він каже, що він посилається на терміни підготовки пілотів на F-16, проводить паралелі і каже, що все ж таки 6 місяців, тобто півроку, це термін, мабуть, не дуже реальний і знадобиться більше часу, і, зокрема, знадобиться більше часу на усілякі бюрократичні процедури. Відповідно, ці літаки з'являться в українському небі не раніше, ніж у 2025 році.
Бити по території Російської Федерації західною і в тому числі американською зброєю можна. Україна нарешті отримала чіткі дозволи від наших основних партнерів. Нарешті від усіх ми зібрали, попри те, що протягом останніх декількох тижнів було дуже багато двозначних або навіть багатозначних, неоднозначних заяв, і українська сторона насправді губилася, чи можна використовувати певні засоби, чи не можна їх використовувати для ударів по Російській Федерації. Нарешті ми це все отримали від когось трошки раніше, від когось пізніше, але саме цього тижня ми сформували повністю пакет дозволів, якщо це можна так назвати. Плюс, але, звісно ж, не обійшлося без але. Стріляти дозволили лише по цілях, що виявляється, наприклад, на певних напрямках та в певних регіонах РФ. Давайте послухаємо пояснення фахівця Тараса Жовтенка.
Це ж мають бути тільки регіони Росії, які ну, суміжні, так би мовити, з Харківщиною і Сумщиною. Тобто, ну, це не по всій лінії фронту, це саме та ділянка, північний схід, де росіяни вже наступають і де росіяни потенційно ще можуть наступати, тому що, ну, другий напрямок, який росіяни теж потенційно можуть відкрити для себе в форматі наступальних операцій, це Сумщина.
Тут ще є питання не лише по напрямках, а і, як то кажуть, по номенклатурі. Є питання і щодо того, якими ракетами ми можемо бити, якими снарядами ми можемо бити і якою технікою ми можемо бити. Наприклад, американці дозволили використовувати декілька видів техніки, серед них і відомі хаймарси, і декілька інших. Давайте послухаємо більш детальне пояснення.
Ми також можемо бити по росіянах керованими бомбами наземного запуску, так званими GLSDB. Там дальність польоту приблизно 160 кілометрів, 158. Ну, там з ними, правда, є трудність з їхнім використанням, тому що росіяни глушать GPS, по якому ведуться ці керовані боєприпаси. Ну, але тим не менше, ми теж ними можемо бити.
Але от в усьому, серед усіх всіх цих але є ще одне але. Застосовувати хоч і не суперсучасні, але дуже ефективні ATACMS нам все ж таки не дозволили взагалі по території Російської Федерації, принаймні поки що. Тобто ATACMS використовуються для ударів по окупованих територіях України. На це ми отримали дозвіл. Тобто це наші території. Тут з нами партнери, слава Богу, згодні, і вони дозволяють завдавати ударів саме по цих напрямках, наприклад, по Криму, по півдню, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина і так далі. Це все ми можемо закривати атакамсами. Але от якщо говорити про територію РФ, все ж таки позиція Сполучених Штатів така, і вона поки що незмінна.
На думку експерта з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи Тараса Жовтенка, якого вже ви послухали двічі, на його думку, має статися щось тригерне для Америки, що вони все ж таки дали дозвіл використовувати саме ракети «Атакамс» по території Російської Федерації, принаймні в прикордонних областях. Ми маємо розуміти, що вони можуть бити там до 160 кілометрів, і це непоганий такий радіус, це нас дуже би укріпило, але Жовтенко вважає, що американці, зокрема Джо Байден, погодяться на це лише за умови, що у нас буде ще одна ескалація. Відповідно, взагалі, перший дозвіл, той, який зараз ми отримали від усіх наших основних партнерів, ми отримали, коли почався новий наступ на Харківщині, наступ росіян. І це був певний тригер, певна ескалація, певна точка, яку довелося нам пройти для того, щоб нам партнери все ж таки дали ті дозвіли. Щодо Америки, якраз Жовтенко каже, що американцям, вочевидь, і Байдену, зокрема, вочевидь, треба ще щось. Ну, вибачте, знову чекати наступу. У нас є Сумщина, яка біля кордонів якої накопичуються війська, і у мене питання, ну, окей, ми знову маємо дочекатися. Тут, слава Богу, нас рятують все ж таки ті ракети і ті снаряди, які ми бити дозволено, зокрема і американські, і також у нас є і французькі, британські, і від інших країн.
Indeed, despite being too few, these systems have already invented While serving as a tool of destruction, they are also symbol of
Але тут є також ще один нюанс, про який варто пам'ятати. Чому ми звертаємося постійно саме до Сполучених Штатів Америки? Дайте нам дозвіл, розв'яжіть нам руки, дайте, дайте дозвіл ще більше, ще сильніше і використовувати абсолютно все, що ви нам надали. Тому що американської зброї в Україні все ж таки найбільше, і якщо порівнювати її кількість і її навіть ефективність і зону застосування з тою зброєю, якою дозволили нам бити по території РФ британці та французи, то все ж таки американська зброя тут переважає і в кількості, і, за словами фахівців, в якості. Тому, на жаль, ми маємо чекати дозволу розширеного саме від Сполучених Штатів, і ми його дуже-дуже сильно просимо. І я дуже сподіваюся, що, ну, зокрема, от і дуже рішуча позиція усіх партнерів, і їхня позиція щодо застосування усієї зброї, яку ми маємо від них. Я думаю, що, можливо, ці чинники, а також наша українська дипломатія, все ж таки схилять Сполучені Штати до того, що в списку дозволеної зброї, яку можна використовувати по території РФ, все ж таки з'являться такі довгоочікувані ракети «Атакамс». 6 червня 2024 року минув рівно рік з моменту підриву Каховської ГЕС. 6 червня 2023-го близько 3-ї години ночі росіяни висадили в повітря Каховську ГЕС. Її замінували до того. Про це була інформація від нашої розвідки, від нашого Генштабу, від усіх наших політиків і топ-чиновників це було відомо, тому що Каховська ГЕС була захоплена і довго перебувала під контролем окупантів. Саме тому вони змогли розташувати там достатню кількість вибухівки для того, щоб знищити Каховську ГЕС. Що би там не казали самі окупанти, що це була ракета чи ще щось, всі фахівці кажуть про те, що неможливо таким чином настільки зруйнувати таку споруду. Це був виключно вибух зсередини. І от саме тоді Україна почала наш довгоочікуваний контрнаступ на півдні, зокрема в Запорізькій області. І вже в перші години після підриву Каховки зрозуміли, що Укргідроенерго повідомила, що ГЕС зруйнована повністю, відновити її неможливо. Це було видно на супутникових знімках, на зйомках з розвідувальних дронів. Потужні вибухи зруйнували і машинну залу станції, і значну частину греблі. Каховське водосховище майже одразу перестало існувати. Води Дніпра, що звільнилися, почали швидко затоплювати чисельні села, міста нижче за течією на обох берегах річки. І всього в зоні затоплення опинилися близько 80 населених пунктів, включаючи Херсон. Мої колеги з Video NV поспілкувалися з Олегом Дигосаровим, волонтером, який з перших годин буквально почав брати участь у рятувальних операціях. Як волонтер включився в допомогу цивільним, які того потребували. І подробиці його розповіді, якщо чесно, шокували. Це людина, яка побачила багато, але побачила багато і неприємного, в тому числі з боку організації порятунку, з приводу того, наскільки підготовленою була влада до таких сценаріїв. Я пропоную послухати найяскравішу його заяву, як мені здається. Давайте зараз це зробимо.
Я це можу сказати і на сьогоднішній день, що б робило наше місто без волонтерів. <laughs> З приводу адміністрації, чи була адміністрація готова, моя думка, що ні. Саме місто, сама обласна адміністрація, місцева. В адміністрації можуть працювати люди, котрі були небайдужі. Я можу так, знаєте, перефразувати, тому що я дійсно бачив людей з адміністрації прямо біля води, і не з камерою, не для преси, а люди, котрі займалися комунікацією, це там представник цивільного захисту, там Сергій Тарасенко з міста Херсон. Але я не бачив, щоб там, наприклад, там наш Роман Мрачко або там Прокудін були біля води і дійсно займалися якоюсь там, знаєте, комунікацією або логістикою, або допомагали. Моя думка, що місто мало бути готове, то мало човни стояти вже на поготові і чекати, поки вода підійметься.
Але це, знаєте, човни, це все я можу там фантазувати з приводу, давайте з приводу людей. Ось ніхто не міг там бути готовий до підриву ГЕС. Добре, окей. Що зробити з людьми? Евакуювали ми їх на Хмельниччину і евакуювали ми з Одеси, приймають там 100 людей, якийсь там санаторій прийме там 100 бабусь. Але не було здійснено чіткого, знаєте, організму евакуації і логістичного напрямку, як це має все працювати. Ми там хаотично цих бабусі по гуртожиткам. Чесно кажучи, коли я зайшов в той гуртожиток, якщо б мою бабусю завезли в такий гуртожиток, я б не дуже хотів, щоб вона в таких умовах жила. Якщо завезли в такий гуртожиток, питання, чому через місяць я приїжджаю і саме в цей гуртожиток ми привозимо гуманітарну там допомогу або там ще щось, або ліжка для цих бабусь. Тобто немає нічого, в адміністрації не було нічого, щоб, знаєте, навіть цих людей, хто постраждав, навіть куди їх евакуювати. Тому що, ну, типа, для мене це взагалі якийсь крінж.
Насправді з цим волонтером поспілкувалася моя колега доволі плідно. Це дуже велике інтерв'ю, тому ми залишимо посилання на нього в описі до цього відео. Я дуже раджу вам подивитися. Там є не лише його дуже цінні, цікаві і доволі важливі свідчення, а й його унікальні відеозаписи, які він робив під час усіх рятувальних операцій. Всім раджу, неймовірна історія. Загалом підрив Каховської ГЕС став величезною трагедією і, звісно ж, екологічною катастрофою. І тут постає питання, яке насправді вже рік обговорюють, чи варто відновлювати Каховську ГЕС. Екологи кажуть, що насправді це було б рішенням неправильним, тому що за цілий рік існування тієї землі в тому вигляді, без води, там вже утворилася своя екосистема, своя флора і фауна, і побудувати новий об'єкт – це буде дуже руйнівне саме для цієї флори і фауни. Це все зруйнує цю екосистему, але, звісно ж, потрібні величезні консультації щодо того, що робити далі, тому що наші ГЕС – це ціла мережа, і вони в певному обсязі одна від одної залежать, і варто і консультуватися, і розробляти плани, і, в принципі, розуміти, чи це вигідно, чи це доцільно зараз в 21 столітті. Звісно ж, це все буде потрібно робити вже після закінчення війни. Ну а поляки знову блокували кордон. 4 червня польські протестувальники заблокували рух вантажівок. Цього разу вони, на щастя, не робили дуже великих масштабних блокувань. Вони обмежилися лише одним пунктом пропуску – це Рава-Руське Гребенне. Спочатку акція планувалася в період з 10 ранку 4 червня до 14 години 6 червня. Потім протестувальники трохи посунули, передумали, продовжили свою акцію до початку доби 7 червня, тобто вони мали розблокувати в 00:00.
Поляки одразу оголосили квоти на пропуск вантажівок, тобто прям, ну, глухого блокування не було, все ж таки певні квоти вони вигадали. Це не більше 24 вантажівок на добу, дві партії по 12 вантажівок, вони якось так їх розбивали. І, до речі, вони цього разу вирішили напряму абсолютно публічно заквотувати і гуманітарні вантажі. Тут, на щастя, не так все суворо, як з вантажівками комерційними. Гуманітарні вантажі пропускали максимум 4 авто на годину, але все ж таки пропускали. І от тут питання до того, що український кордон знову використали як інструмент, адже раніше посол України в Польщі Василь Зварич зазначив, що вже діють певні обмеження у торгівлі з Україною. Україна не продає до Польщі пшеницю, кукурудзу, ріпак і насіння соняшнику з квітня минулого ще року. А польський уряд продовжив одностороннє ембарго на імпорт зерна з України. Ще було питання транзиту. Транзит територію Польщі також майже припинився, оскільки діють альтернативні маршрути в обхід польської території. Наші перевізники, ну, були змушені адаптуватися, тому що ти не можеш бути впевнений, що ось прямо зараз буде вирішено проводити нову блокаду, і ти не станеш. Окей, якщо на 3 дні це ще плюс-мінус, ти можеш стати на декілька тижнів, і це вже критично для перевезення, в принципі, для бізнесу, тому вони все ж таки відкрили для себе альтернативні маршрути, і тому от незрозуміло, чому знову поляки. Ну, чому поляки? Тому що, на жаль, український кордон став реально інструментом, тому що поляки, ну, їм мало тих обмежень, які вже вони мають, і вони знову вимагають обмеження для української продукції, дотації, привілеї для своєї ще більше. Але якщо говорити про саму акцію, то цього разу вона тривала недовго, як минулі рази, і обійшлося, до речі, цього разу без нахабства з боку польських аграріїв. Тут можна згадати про те, як зупиняли потяги і вагони і висипали з них збіжжя. Також можна згадати про те, як вантажівки, які стояли спокійно з, наприклад, зерном на українському польському кордоні і просто чекали своєї черги, чекали розблокування, поляки їх нівечили, а збіжжя також висипали на землю. І це також варто згадати. На щастя, цього разу такого не було, але от принаймні акція все ж таки була проведена. Вона припинилась о 1:20 7 червня. Рух повністю розблокували, зараз вантажівки їдуть. Щодо подальших акцій, подальших дій щодо блокування українського кордону, поляки, польська сторона поки що нічого нового не заявляли. Це всі головні новини і події цього тижня, про які я хотів розповісти і згадати у цьому дайджесті. Мене звати Антон Пшеничний, і це були підсумки на НВ. Якщо вам подобається такий формат, діліться, звісно ж, своїми враженнями в коментарях і підписуйтеся на цей YouTube канал. У нас дуже-дуже багато цікавого, окрім таких випусків, а їх ще буде набагато більше, якщо вам, звісно, це сподобається.